Вітаю вас, мої любі! Продовжуємо сьогодні марафон розбіру завдань Ен Ем Те двадцять п'ятого року, дев'яте червня, понеділок. Дякую Бондарю Микиті за завдання. Так, дев'ятнадцяте. Визначте суму всіх цілих значень А, за кожного з яких рівняння має додатний корінь. І так, у нас накладається умова. Перша умова, що у нас рівняння має додатній корінь, тобто наш х, зараз, наш х, який ми знайдемо корінь, він повинен бути більше нуля. Далі, так як у вас тут є корінь парної степені, тобто ось корінь із два мінус х, то підкореневий вираз, одразу накладається умова на ікси. Підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. І було таке запитання, а чому ми не пишемо корінь із двох, а чому ми не пишемо два більше нуля, ну воно і так більше або нуля. Чого його писати, і там немає ікса. Тобто ті, ми записуємо тільки ті вирази, в яких є ікси. Тобто друга умова два мінус х більше або дорівнює нулю. Але так як це в знаменнику, то дорівнювати нулю не може, бо на нуль ділити не можна в шкільній програмі, тому у нас отакі дві умови. Із цього у нас х більше нуля, а тут мінус х більше мінус двох, поміняли всі знаки на протилежні і знак нерівності теж. Ну, тобто поділили все на мінус одиницю. У нас вийшло х менше двох. Так, зараз я оцей приберу. Ой, зникає швидко, так. А тепер розв'язуємо це рівняння. Чисельник дорівнює нулю, знаменник ми вже записали, що він не дорівнює, він строго більше нуля. Так, і так, чисельник дорівнює нулю. Прирівнюємо до нуля два, опа, зараз, два в степені чотири ікс плюс два а мінус п'ятнадцять мінус два корінь з двох дорівнює нулю. Ми одразу бачимо, якщо у нас число в степені, в якому є х, то це показникове рівняння. Показникове рівняння як діє? Коли у вас, у вас повинно бути, щоб ви його розв'язали, повинно а в степені х дорівнювати а в степені там, якомусь y, наприклад. І тоді, якщо у вас однакові основи, то ви х дорівнює y і там уже розв'язуєте рівняння.
І так, у нас перенесемо оце сюди вправо зі знаком плюс. Тобто це буде два в степені чотири ікс плюс два а мінус п'ятнадцять дорівнює. А тепер давайте розберемося з цим. Ну, звісно, що справа у вас буде два корінь із двох, але у вас це треба перетворити на два в степені, тому що у нас повинен бути степінь, у нас показникова функція, тобто отут повинен бути степінь. Ну, два – це два в першій. Помножити, що таке корінь, ми пам'ятаємо, це степінь одна друга. Дорівнює. При множенні показники додаються. Тобто це буде два в степені три других. Ну, дві других плюс одна друга, три других. Або півтора. два в степені півтора. Все одно вам треба відповідь писати у десятковій дробі. Так, ну тепер основи однакові, ми можемо їх прибрати і прирівняти чотири ікс плюс два а в мінус п'ятнадцять дорівнює півтора. Ну, це звичайне лінійне, тому що у вас х в першій степені. І як ми розв'язуємо звичайне лінійне? Ікси залишаємо з однієї сторони, все, що без х вправо, з протилежним знаком. Тобто півтора мінус два а плюс п'ятнадцять. чотири ікс дорівнює. Так, ну півтора плюс п'ятнадцять це буде шістнадцять з половиною мінус два а. Звідси х дорівнює, ми повинні все поділити на чотири. Ну, шістнадцять поділити на чотири – це чотири цілих, п'ять – це по одному, десять – це по два і двадцять – це по п'ять. Так, мінус, хто не усно, тот у стовпчик. два поділити на чотири – це нуль цілих п'ять десятих а. Все, ми знайшли х. Наша робота була з вами знайти х, корінь. Ми знайшли. А корінь задовільняє оцим двом умовам. Ось оцій. Тобто ми пишемо тепер систему і одночасно, що чотири цілих сто двадцять п'ять тисячних мінус нуль цілих п'ять десятих а більше нуля і чотири цілих сто двадцять п'ять тисячних мінус нуль цілих п'ять десятих а менше двох. Так, поїхали далі. Ну, тут розв'язуємо, тобто мінус нуль цілих п'ять десятих а більше мінус чотири цілих сто двадцять п'ять сотих. Потім змінюємо всі знаки на протилежні, тобто е, множимо на мінус один, тут буде плюс. Давайте жовтеньким я виправлю плюс. Тут буде знак в іншу сторону, менше, і тут плюс. Так, і ділимо, отут напишу справа Все на нуль цілих п'ять десятих, тобто а менше чотири цілих сто двадцять п'ять сотих поділити на нуль цілих п'ять десятих. Ну, я перенесла кому на одну цифру зверху і знизу, тобто сорок одна ціла двадцять п'ять сотих поділити на п'ять. Це у нас буде вісім. Так, це сорок, віднімаємо один, ем, поставили кому, знесли двоєчку, дванадцять на п'ять, це у нас по два, це десять, двадцять п'ять, п'ять. вісім, двадцять п'ять, стовпчик обчислили. Тобто А, от у нас умова на А наклалась, А менше, ніж вісім двадцять п'ять. Це перша умова на А. Так. Друга умова на А. Це у нас друге рівняння. Мінус нуль цілих п'ять десятих А менше два мінус чотири цілих сто двадцять п'ять сотих. Тобто це буде мінус, і від чотирьох цілих віднімаєте дві цілих. Це буде дві цілих, а хвостик залишився тут сто двадцять п'ять сотих. Так, тепер знову ж таки, щоб знайти А, нам треба поділити на від'ємне число, значить знак більше вже буде, і дві цілих сто двадцять п'ять сотих поділити на нуль цілих п'ять десятих. Ну, мінус на мінус поділили, буде плюс. Так, прибрали двадцять одна ціла двадцять п'ять сотих. Отже, у нас А більше. Так, двадцять один поділити на п'ять – це чотири цілих, дванадцять на п'ять – це у нас по два, двадцять п'ять, чотири двадцять п'ять. Отже, А у нас більше, ніж чотири двадцять п'ять і менше, ніж вісім двадцять п'ять. Що у нас сказано в завданні? Визначте суму всіх цілих значень А, за кожне з яких рівняння має додатний корінь. Сума всіх цілих. Ну, А більше, ніж чотири з хвостиком, тобто це п'ять ціле, шість, сім і вісім. Бо далі у вас іде вісім і ще трошки, двадцять п'ять сотих. Так, значить, ціле вісім. Нам треба їх всі додати. Так, ну, п'ять плюс вісім – це тринадцять, і тут тринадцять, тобто це двадцять шість. Відповідь у вас двадцять шість. Так, яке ще є завдання у нас тут? Зараз подивимось. Оце, мабуть, двадцяте. Функція f від x набуває значення три для всіх додатних значень x. Тобто f від x ми можемо записати як кускову функцію, да, отак от, за допомогою <clears throat> такої дужечки фігурної. Функція набуває значення три для всіх додатних x, тобто x більше нуля. І е, Значення один для всіх від'ємних х, х менше нуля. Ну, може, там не від'ємних в, в умові, але ми точно умову не знаємо, але приблизно таке завдання, да, як нам пропонують. Функція y дорівнює g від x є прямою пропорційністю, тобто g від x, пряма пропорційність була на попередній якоїсь сесії. Ем, значить, як вона записується? Це kx плюс b не треба, пряма пропорційність. Проходить через початку координати, має отакий вигляд. Є прямою пропорційністю, а її графік проходить через точку з координатами один, нуль, п'ять. Ну, один це х, нуль п'ять це y. Отже, k помножити на один, у вас х ми сюди підставляємо, а оце у нас y, а y це ж функція g. Значить, виходить, що у нас дорівнює нуль п'ять. Отже, k у нас дорівнює нуль п'ять. Значить, наша функція g від x має вигляд нуль цілих п'ять десятих х. От ми k знайшли, сюди підставили в загальний вигляд прямої пропорційності. Так, обчисліть значення. Що нам треба зробити? Обчислити значення п'ять g, ой, так, зараз. п'ять g від мінус одиниці плюс три f від двоєчки поділити на f від мінус одиниці. Так, п'ять g від мінус одиниці, тобто ви ось сюди в цю формулу підставляєте замість х мінус одиницю, це буде мінус нуль п'ять. Плюс три помножити f від двох, тобто додатній х два це більше нуля, значить f, значення цієї функції дорівнює три. Так, тут f від мінус одиниці. Мінус одиниця це менше нуля, значить значення дорівнює один. Тут у нас один. Так, і так, п'ять помножити на мінус нуль п'ять це буде мінус дві цілих п'ять десятих, плюс три на три – дев'ять. дев'ять мінус два з половиною це у нас буде шість з половиною. Відповідь шість з половиною. Так, наступне завдання двадцять друге. Площа поверхні сфери дорівнює триста пі. Площа поверхні сфери, ви пам'ятаєте, я на якомусь відео помилилася, чотири пі ер квадрат. Так, і вона дорівнює триста пі одразу. Що ми звідси бачимо, що щоб знайти радіус, нам треба триста пі поділити на чотири пі. Ну, звісно, що пі і пі скорочуються. Тут можна скоротити на два спочатку сто п'ятдесят, поділити на два, це буде сімдесят п'ять. Отже, радіус в квадраті – це сімдесят п'ять. Поки так залишимо. Радіус основи конуса, у нас конус, Радіус основи ось він, ось він, радіус основи конуса. Ем, так, радіус основи конуса дорівнює радіусу сфери. Ага. Значить, для конуса r в квадраті у нас дорівнює сімдесят п'ять. Так. Твірна конуса нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Оцей кут у нас тридцять градусів. Ага, отже, нам треба визначитися з R. Ну, що таке R? Що таке сімдесят п'ять? Це двадцять п'ять помножити на три. Отже, R дорівнює корінь із двадцять п'ять помножити на три, і це буде п'ять коренів із трьох. Радіус ми знайшли. Так, визначте об'єм конуса. У відповідь запишіть V поділити на Π. Об'єм конуса, об'єм конуса дорівнює одна третя π r квадрат помножити на h. H – це ось. Твірна, твірна конуса – це L позначається, оця бічна. Вона нахилена під кутом тридцять градусів. Так, і так ми будемо розглядати прямокутний трикутник А О Б. О прямий кут. Що в цьому трикутнику прямокутному? Є катет О Б, ось він, п'ять коренів із трьох, є кут тридцять градусів, а нам треба знайти інший катет H. Два катета, ви знаєте, це тангенс, тригонометрична функція тангенса. Тангенс тридцяти градусів дорівнює відношення протилеглого катета, тобто H, до прилеглого, до R. R п'ять коренів із трьох. Що таке тангенс тридцяти градусів? Подивитесь таблиці, у вас є в довідничку, це одиниця поділити на корінь із трьох. Так, у нас корінь із трьох в знаменнику, значить ми можемо обидві частини рівняння помножити на корінь із трьох, щоб позбутися корня із трьох. І тоді у нас h поділити на п'ять дорівнює одному. Значить, яке тут значення повинно бути h? Ну, звісно, що п'ять, бо п'ять поділити на п'ять – це один. H дорівнює п'ять. Все, підставляємо формулу об'єма. Об'єм дорівнює одна третя π r квадрат. Ну, r квадрат у нас сімдесят п'ять помножити на h. H у нас п'ять. Ну, три сімдесят п'ять, ми знаємо, скорочується. Це буде двадцять п'ять помножити на п'ять. Це буде сто двадцять п'ять пі. Але у відповідь записати треба без пі. Об'єм поділити на пі, тобто сто двадцять п'ять. Оце наша відповідь. Так, ну, коли будуть наступні завдання, зустрінемось з вами через деякий час. Дякую вам за увагу. До побачення.